Отож, Дім Х степені 10 – це не паралельна реальність.
Ми нічого такого не робимо, немає альтернативної всесвітньої версії Людей Ікс, подорожі в часі чи щось подібне. Це дуже причинно-наслідкове, дуже лінійна, наративна, проста історія.
Якщо коротко, в основі своїй мутанти на чолі з професором Ікс, Магнето та Мойрою Мактагерт, про неї я розкажу пізніше, створюють нову утопію – острів Кракоа, де мутанти можуть жити у мирі та злагоді, навіть відновлюватися після смерті. Це спойлер. Вершити своє правління самостійно, не оглядаючись на людей та їхні обмеження. Проте це не просто новий будинок, а політична держава, яка диктує нові правила для цілого людства. Тут мутанти не ховаються, вони впевнені, сильні та незалежні.